Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю зі святом Незалежності і вирішила показати вам сьогодні наші сади перемоги. Обрала першим до зйомки це є парник з помідорами, які нарешті виросли, тому що вони дуже довгий час були малесенькі, їм не подобалася ота наша відсутність тепла. Але оця спека то якраз те, що потрібно. Вони вище від мене, <laughs> то я йду під помідорами. І є у нас тут різні сорти, жовті і чорні, але найбільше якихось дивних маленьких, якщо знаєте що, то скажіть. Такі малюсінькі, от показую для прикладу свою руку, це як якийсь такий виноград, ось яких скільки зріє. І скажіть, щоб я не купувала більше <laughs> такого насіння, але насправді є дуже-дуже різні сорти. Ото треба підв'язувати, знаєте, з тим багато роботи. В основному тим всім опікується моя мама. І, власне, це відео здебільшого про її роботу. Хотіла показати мамині квіти. Мама щороку видумує щось нове, і цього року у нас появилися гладіолуси. Такі дуже, ну, якщо я правильно називаю, бо тут є якісь такі от оці на першому плані інші. Ну, я знаю, що мені YouTube каже, шанувальники вашого чи там глядачі вашого каналу не зацікавлені сильно в відео про квіти, але, ну, може хтось все ж таки зацікавиться, <laughs> і це не буде дуже довго. Це теж є дуже красиво, це є так дуже по-галицьки ці от різні квіти. І це настільки скороминуче, але ну, воно ж красиво, квіти. Оці, я не знаю назву, але в них купаються завжди грубі джмелі в тих от квітах. І ну, тут у нас всього є багато, такий, я би сказала, звичний галицький квітник, там, де є майори, цинії, і от ті жовті, я не знаю, що то таке. І тут я бачу, у мами вже вилазить айстри. Ще у нас дуже багато троянд, але вони зараз, ну, вони цвіли, зараз вони відпочивають, вони будуть знову цвісти. Тут хочу показати таке, що перший раз ми виростили, це є аніс. Він, от я покажу його цей корінь, він росте в Італії і такий запах в нього дуже смачний. І він дуже, я його так дуже сильно скубаю, бо я його всюди даю. І він є, ну, такий дуже пахучий і ще й багаторічний. Потім отакі от в нас довжелезні цвітуть. І далі, значить, я хочу показати прекрасні гортензії. Гортензії є у нас трьох видів. Оце з такими величезними квіточками. Знову для прикладу мою руку, сама квітка є дуже велика. Ці гортензії, навіть якщо вони, ну, в такому вже стані, як то відцвітають, вони все одно дуже красиві. Потім вже відцвів майже кущ, який, ну, він був білий, величезний, він такий теж мого зросту, але от білі такі квіти, він дуже-дуже пишний. Є багато гібіскусів. Гібіскус – це І садовий гібіскус відрізняється від хатнього гібіскуса. Дуже красиві гібіскуси. Я таки з громадських будівель хатні в другому корпусі політехніки, а це садовий, то він у нас рожевий і білий. Я бачила в Відні, що вони формують у нас такі, як великі куща, вони формують як дерево на палиці. І я би теж хотіла, щоб то було сформовано. Так, це у нас клематіс, який теж доцвітає, це є квітка, в якій купаються джмелі. І гортензії у нас такі, мама багато всього. І знову гортензії ті великі. І ще десь тут росте гортензія хамелеон, а ось вона. Але вона теж відцвіла, ну то та, що от вона може бути блакитна, біла, рожева, жовта, зелена, різних-різних кольорів. Ось вони наші гібіскуси, рожевий і білий. І тут троянди, мама велика шанувальниця троянди, вони ростуть у нас всюди, всюди, всюди. І тут у нас є те, що називається, я називаю дурман, ми називаємо, воно неправильна назва, бо це інше, я забула, підкажіть, воно квітне, бачите, в нього другий період. Це великі такі білі, як будуть дзвоники, такі довгі, бачите, от він готується, це такі висять, як бананчики. Це буде дуже-дуже багато білих квітів, дуже незабаром. І, ну, це дуже таке красиве явище. Тут в мене є ділянка м'яти, меліси. Є також, вона така зараз нещасна виглядає, бо я її стрижу, я цього року вже три рази постригла, вона така теж дуже-дуже висока, зібрала урожай. <laughs> І вона зараз відростає. Тут є різні сорти, от є у нас чебрець, і ото є гісоп, то є така біблійська рослина, він такий високий, такий мені по пояс. М'ята, меліса, різні, різні дуже рослинки. Ми колись мали такі самшити, букшпани, мирти, але потім от оті гусені китайські напали, і вже ми того не маємо. Так, то є наші огірки. Вони, ну, вже такі трошки пожовкли, вони на сітках. Ті огірки, вони на горі ще такі дуже-дуже файнесенькі. Ну, вони так само вже урожай ніби сьогодні зібраний, то показати, що <laughs> виросло аж так дуже от малесенькі ростуть, але їх є теж досить багато. І є перці. Ну, перці то нема, що мені здається, в нашому кліматі садити, то тільки витрата часу і, не знаю, якесь розчарування. Так, а це в нас робиться вино. <laughs> Ті стоячі ручки, це вино з аличі, зі сливок, отут вже, бачите, з трубками є якийсь процес, ото щось таке дуже гарне жовте. Це є біла порічка, червона порічка, чорна порічка і багато що всього в нас буде. І румбамбарові вина, вони вже в підвалі. Ну, і ще є всяка городина, ті кабаки і так далі, то, що є в усіх, і фасоля, і малина.
Але я так гадаю, що галицьке серце передусім тішиться квітам, а все решта це те, що має бути. Ще раз вас зі святом і до побачення, гарного дня!